Сьогодні зранку встав, по прогнозу цілий день дощик. Мені ж треба з натхненням, з енергією творити свій продукт, який я зараз записую. Зроблю розминку. Якщо дощ не буде сильнішим, то я все ж таки зроблю пробіжку біля моря. Заховався я від дощу. Накрилась моя пробіжка. Ну, ну, дофаміна трошки не, не встиг я хапонути. Ну, ось буду бігти додому по цим калюжам. Нічого. Це все дрібниці. Там знаходиться мій будинок. До нього ще бігти півтора кілометра. Трішки прикро, <laughs> що вже добіг додому, а дощ перестає, як завжди. Ну так буває в житті. Але я вже мокрий до нитки. Ой. Ну нічого, піду перевдягатися і готувати смачний сніданок. Може, це хоч мене не підведе. Ну що, такий сьогодні ранок.